Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій, доєднується до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Добрий вечір, вітаю.
Пане Ігоре, велику таку статтю написали у Політіко, розмірковували вони в матеріалі про те, що Європа нібито переозброюється, готується до оборонної такої своєї спроможності посиленої. Але ж справді, якщо говорити про переозброєння, була ж так само велика програма, оголошували Європейському Союзі, Урсула фон дер Ляйн, німці так само дозволили позичати гроші компаніям на виробництво зброї. Здавалося, що з фінансами все вирішили. А тут, в цьому аспекті цієї стіни дронів, знову вирішують, а хто за все платитиме і які в кого будуть функціональні зобов'язання. Чому так? Це вчергове розколює справді Європу, чи це ще та невилікована бюрократія, яка їм, ну, не допомагає жити, скажімо так?
Це дискусія абсолютно звичайна європейська. У них загалом проблемно йдуть всі бюджетні питання. Тому в нинішній ситуації, коли раніше ми бачили ініціативу Урсули фон дер Ляєн на вісімсот мільярдів євро, що стосується оборони якраз Європейського Союзу, з яких, в принципі, схвалили сто п'ятдесят мільярдів євро в рамках ініціативи SAFE, але ж це все розписано на роки і роки вперед. Ми ж пам'ятаємо, що Європейський Союз десь собі такий орієнтир зробив, ну, двадцять дев'ятий, ну, тридцятий рік. А потім Російська Федерація почала гібридно інтенсифікувати свої всі ці і безпілотнички в небі різних європейських держав, і не лише безпілотники, ну, як це було в естонському повітряному просторі з трьома міг тридцять один. Тому мова зараз іде дійсно про переформатування, все ж таки знаходження безпосередньо, ну, я так розумію, десь шість мільярдів євро на цю стіну дронів. А, ну і плюс, до речі, Урсула фон дер Ляєн ж заявила, що два мільярди євро піде безпосередньо на українські безпілотники і будуть а, якраз європейці додатково а, вкладатись у наш В П К. Тобто розуміють, що треба діяти швидше для того, щоб отримати, ну, фактично дієву хоч якусь, але структуру і механізм для того, щоб завдавати протидії російським гібридним загрозам. Але в темі грошей все рівно та, ця тема буде дуже активна, плюс ми ж розуміємо, вибори ніде не завершуються. Зараз у нас буквально на тижні будуть вибори в Чехії.
І там якраз дуже такі сильні євроскептичні погляди. І побачимо, побачимо дійсно, як воно далі буде розвиватись. Єдине, єдине, що в цій ситуації маємо розуміти, поки що ті ініціативи, які мали безпосередньо стосуватися України на допомогу нашій державі, вони далі продовжують реалізуватись. Тобто ми не побачили зараз, ну, якусь сепарацію теми України, де від нас почали перекидати ту військову допомогу там на інші цілі. Слава Богу, поки що ми, як то кажуть, на борту.
Пане Ігоре, але ось питання фінансів їх гальмує, але ж питання технологій теж. Ми ж розуміємо, що навіть в пошуках цих фінансів вони цей процес розтягнуть, а дрони і інші технології підуть вперед. Ну, зокрема, на цьому наголошує всьому скептичному ставленні Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини. Так а чи встигнуть вони? Чи буде ця стіна не просто наявна, а якось, ну, еволюціонувати і так далі? Чи про це Європа дбає в своїх оцих ось намірах?
Я думаю, зараз їм треба назвати якісь красиві великі числа, що ось дійсно над цим працюють, але навіть по темі дронів ми ж прекрасно бачимо по російсько-українській війні, що по факту еволюція, що стосується різних версій, поколінь, відбувається, ну, в залежності від напрямку, що три місяці, що шість місяців. Тому, звичайно, коли ставиться, значить, зараз десь план за рік зробити цю стіну дронів, то зрозуміло, що за цей період багато що оновиться. Саме тому тут потрібна безпосередньо Україна, яка в оптимальному, швидкому режимі зможе і ділитися цією бікдатою, і надавати найбільш сучасні зразки і безпосередньо ті моделі, які зможуть давати відсіч і російським, і не лише російським дронам.
Пане Ігоре, давайте приділимо ще увагу і нашим ворогам, так чи інакше дискредитацію цих, цих процесів, фейкові новини і так далі. Чергова хвиля пропаганди понеслася, ну, мабуть, швидше навіть, ніж такі рішення будуть прийняті. Але ж вони вже звинувачують Україну в тому, що ми і Д Р Г зашлемо в Європу, яка там буде запускати як мінімум безпілотники. І загалом це наші безпілотники. Чи матиме це результат, чи вірить хтось ще в брехню е- серед лідерів, але ж і народів Європейського Союзу? Ну і до чого така дискредитація може призвести?
Мова зараз іде фактично про два меседжі з боку Російської Федерації. Перший розповсюджений сьогодні ес ве ер, якраз що стосується Д Р Г, нібито які готуються Україною.
як нібито росіяни та білоруси. І буквально декілька днів тому Захарова розказувала про нібито відновлені герані, шахеди, які нібито українці мають запускати. Ну це дійсно це повний ідіотизм, не має взагалі ніякого відношення до реальності, але зверніть увагу, мова йде по факту про підготовку атаки на Польщу і Румунію, що стосується безпілотників, тобто подальших зальотів уже не Гербер, а реальних шахедів з бойовою частиною. Тобто мова йтиме про атаки на логістичну інфраструктуру цих обох держав. Ну і, звичайно, провокації безпосередньо на землі. Тобто це зелені чоловічки, де е, фактично Москва вже звинувачує Україну. Тобто ми бачимо зараз перехід на нову стадію цієї контрольованої ескалації з боку Путіна. І, ну, чесно кажучи, так палитись з боку Російської Федерації ще треба вміти. Але це має дійсно свій вплив на суспільство, і правильно ви говорите, бо навіть як показала атака безпосередньо десятого вересня вісімнадцятью цими герберами, зверніть увагу, коли за гарячими слідами проаналізували соцмережі по семантиці, і дійсно фактично був розподіл. тридцять вісім відсотків вважало, що то взагалі українці винні, тридцять чотири відсотки, що росіяни. Ну, тут не будемо говорити, хто перший, хто другий, велика похибка, але це показує дійсно розкол на ниві як, якраз оцього когнітивного елементу, на рівні сприйняття. І саме на це сьогодні спрямована робота російської пропаганди – посіяти сумнів не лише у поляків, а загалом у європейців, і що стосується допомоги Україні, і що стосується того, що вони будуть бачити.
Пане Ігоре, безпрецедентні е, сили зібрало НАТО е, в Балтійському морі, біля Данії і так далі. В тому регіоні такого ще, як пишуть експерти, не було. І, скоріше за все, це все пов'язано з завтрашніми подіями в Копенгагені. На ваше бачення, до чого може призвести цей саміт? Яка буде роль України? Ну і чи, бо говорять, можливо, завтра буде обговорена тема, зокрема, і закриття неба, хоча б над заходом нашої держави. Що ви з цього приводу думаєте?
Ну, звичайно, те, що озвучено в виданні The Telegraph, як ідея закрити хоча б частково небо над заходом України, це дійсно один із непоганих кроків для того, щоб, ну, хоча б в цьому секторі забезпечити превентивно захист безпосередньо країн Є С і НАТО. Але, але ми теж маємо розуміти, що тут має все ж таки концептуально стояти питання можливості Європи спільно працювати над єдиною безпекою, тому що дуже часто у нас ну, немає розуміння в Європі якраз консолідованої позиції. От зверніть увагу на того ж Орбана і Фіцо, як вони висловлюються. Ну, тобто це просто приклад на поверхні. І не лише щодо України, але й щодо загалом Європи. Не просто так, до речі, зверну вашу увагу, і Гегсет з Трампом зібрали сотні генералів і адміралів, і основний там меседж то який? Треба готуватися до війни. Тому в нинішній ситуації якраз, як на мене, основна мета саміту в Копенгагені – це все ж таки напрацювання отих політичних, реальних політичних підвалин, за яких Європа зможе вже говорити об'єднано в питанні саме безпеки. Ну і Україна, звичайно, як частина Європи, не просто так ми йдемо там спільно, якраз другим пунктом. Інших питань просто немає, тому що всі розуміють, куди це все розвивається.
Пане Ігоре, насправді, на ваше бачення, куди це все розвивається? Ми бачимо, що Росія несерйозно ставиться до Європейського Союзу, до європейських лідерів. Ми розуміємо, що цей щит так чи інакше, ну, два поняття зводить в одне: і Європейський Союз, і НАТО. Але ж, ну, Європу не поважає Путін. Чи змінить це щось? Чи дочекаємося ми, що якийсь літак чи дрон буде збитий е- європейськими саме силами?
Я думаю, що в цій ситуації все ж таки доведеться оновлювати алгоритми, бо інакше дійсно Путін буде лізти до тих меж, поки йому будуть дозволяти. І це ж зараз іде таке лабораторне тестування. Не просто, що може зробити Російська Федерація, де є ці межі, але й до якого часу НАТО не буде проявляти достатньої проактивності. Тому я думаю, що хоча б в темі безпілотників, в темі безпілотників все ж таки буде прийнято рішення, ну, що стосується, власне, збиття, бо там же ж немає людей на борту і не буде а, таких аж наслідків, не дивлячись на заяви там Російської Федерації. Але от що стосується саме пілотованої авіації, я думаю, що до кінця будуть все ж таки намагатися тримати оцю лінію, не дати себе там спровокувати і так далі, і тому подібне. Але що стосується безпілотників, все ж таки тут досвід України максимально активно буде використовуватись. Не просто так польський міністр оборони нещодавно відвідував Київ, тобто цей процес дійсно вже розпочався з точки зору якраз організаційної діяльності.
Ну і кажуть, що наші групи вже е, працюють відповідні компетентні. Пане Ігоре, на оцю всю процедуру, на ці всі процеси, які ми обговорили з вами, як буде реагувати Дональд Трамп? Чи скаже він європейцям схаменіться, чи навпаки підтримує їхню сильну позицію, бо, е, як він неодноразово заявляв, що Путін його розчаровує там і так далі?
Ну, в цій ситуації, я думаю, що Трамп навіть радий, коли йдуть такі перемовини безпосередньо в самій Європі, бо це підтримує а, ті тези Трампа, які озвучені раніше, що безпека Європи – це питання самої Європи. Тобто тут йому не треба показувати аж настільки велике лідерство, але паралельно з тим, звичайно, якщо Європа буде витрачати більше коштів на власну оборону, більше зусиль, то Трамп ховатись теж не буде, і в цій ситуації, ну, очевидно, навіть оцієї риторики замирення з його боку звучати не буде. Я знову ж таки, повертаючись от до цієї наради, де Гегсет і безпосередньо Трамп, ну не просто так вони перейменували Міністерство оборони в Міністерство війни. А це означає і зміну системної риторики з боку Сполучених Штатів.
Пане Ігоре, якщо можна коротко, але не можу вас теж не спитати. Е, Говорив Трамп про ізоляцію Америки, про скорочення витрат, і він видає найбільший, ну принаймні хоче, бюджет на е, військові потреби. Як це все в'яжеться і в теж кон- контексті цього, що Європу він підтримує в таких от військових, е, ну, їхніх потугах?
На жаль, з боку Сполучених Штатів зараз немає єдності в розумінні, скільки ж коштів буде виділятися в наступний бюджетний період на оборону. Трамп постійно говорить про трильйон доларів, трильйони десять мільярдів, і ця сума не вперше вже звучить. Але по факту, по факту зараз Палата представників прийняла бюджет вісімсот дев'яносто два і шість, здається, мільярди доларів, що насправді менше, ніж попередній бюджетний період на декілька мільярдів доларів. Це, ну, дуже серйозна, як на мене, проблема, і все ж таки краще виділяти дійсно трильйон доларів, щоб і тифонів більше випускати, це ці комплекси, які можуть з землі запускати томагавки, і інші необхідні речі, які зараз потрібні безпосередньо в світі.